На пагорбі Слави демонтують паркан з радянською символікою. Тут є понад двісті двадцять одиночних та чотири братських могили. Дві могили агента ен ка ве ес Миколи Кузнєцова та майора Степана Путіна, які планують перенести на Голосківське кладовище.
Це є пам'ятка, тобто в пам'ятку включено все, тобто і паркан, і всі ті елементи, які є на території, і надмогильні плити, і там скульптурні елементи. Нашим завданням є е, перенести абсолютно все. Так, тому, е, але в нас роботи поділені на різні етапи, тому першочергово нашим завданням є дослідження, ексгумація і те, що буде вже визначено підрядною організацією, яка здійснює роботи, е, етапність робіт.
Після того, як демонтують усі могили та елементи радянського періоду, будуть проводити дослідження та ексгумацію останків.
Під час досліджень використовується відповідна методика, з якою ми працюємо вже багато років. Це ми будемо орієнтуватися за супровідним матеріалом, який буде, бо знову ж, якщо особливо ми говоримо про військові поховання, то військові поховання мають свій характер, і загиблі військовослужбовці, вони в переважній більшості ховалися у формі. І відповідно, та як форма, звичайно, не зберігається або залишаються тільки невеликі залишки тканини і матерії, але відзнаки, погони, гудзики, військові пряжки від ременів, вони залишаються.
За словами історика Андрія Козицького, раніше на пагорбі Слави було російське кладовище.
Радянська влада після Другої світової війни, влаштовуючи тут радянський військовий цвинтар, зруйнувала частину цих могил, деякі нібито були зібрані у велику братську могилу. Окремо для них було поставлено меморіальний знак, який мав би вшанувати, але він стоїть не в тому місці, де були російські військові поховання, якщо судити з старих фотографій. Тому є побоювання, що тут поруч із радянськими могилами буде знайдено ще старі поховання російських солдат, які померли у львівських шпиталях під час Першої світової війни.
Що буде натомість пагорба Слави, наразі невідомо. Нагадаю, що на колишньому Марсовому полі завершили перепоховання майже дві тисячі останків. Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.